Доброї ночі, любий слухачу. Знову ти завітав до нашої бібліотеки сну, місця, де нічна тиша сплітається зі спогадами, а кожне слово як обійми для душі. Сьогоднішня історія про дощ, але не про той, що змушує поспішно ховатись під парасольку, а про дощ, що пахне спокоєм і чимось зовсім забутим. Десь на краю села, де дороги давно стали м'якими від часу, стояв будинок. Старий, з потрісканими віконницями, з хвилястим дахом, порослим мохом. Його обіймав сад, яблуні, вишні, трохи бузку і смородина вздовж дерев'яного паркану. У цьому будинку ніхто вже давно не жив. Але сад жив і пам'ятав усе. Час від часу сюди повертався юнак. Йому було десь 25, з темними очима, в яких оселилася глибока мовчанка. Він заходив у сад неквапом, обходив кущі, торкався пальцями кори яблуні, сідав на стару лавку біля ганку і слухав. Слухав не звуки, слухав місце. Колись у цьому самому домі він проводив кожне літо. Маленький, босий, з постійно подряпаними колінами і засмаглими плечима. Його бабуся жила тут, завжди пахла ваніллю, сушеним м'ятою і піччю. Увечері вона читала йому казки, а коли не було книжок, розповідала вигадані історії. «Запам'ятай, – говорила бабуся, – коли починається дощ, не ховайся, слухай, бо дощ приносить голоси тих, хто любить тебе, навіть якщо вони вже далеко, навіть якщо їх вже немає поруч». І хлопчик слухав. І в кожному стукоті краплі чув щось особливе. То голос бабусі, то шурхіт сторінок книги, то далеке ку-ку з лісу. Минуло багато років. Бабусі не стало. Хлопець виріс. Переїхав у місто. Робота, турботи, постійний рух. Але щось у ньому завжди залишалося прив'язаним до цього місця. І ось він знову тут. Теплий день поволі згасає. Небо затягують хмари, сині, глибокі, мов тіні спогадів. Перші краплі падають на листя. Дощ починає розповідати.
Спочатку обережно, мов би питає дозволу. Крап, крап, по віконцю, по землі, по згаслому порогу. Пахне землею, свіжістю. Запах такий, що в одну мить повертає тебе туди, де час не має влади. Туди, де бабуся в'язала шарф на ганку, де кіт спав у коробці з-під черевиків, де ти міг заснути просто в траві, і ніхто не будив тебе до вечері. Юнак закриває очі і дозволяє собі згадувати. Йому згадалося, як бабуся садила грядки, а він носив воду з колодязя. Як вона ховала цукерки під подушкою на чорний день, але завжди діставала їх після обіду. Як він у дощовий день стояв босий під зливою, піднявши руки до неба, мов би хотів обійняти світ. Тоді все було простим. Життя, як теплий пиріг, трохи солодкий, трохи терпкий, але завжди домашній. Дощ стає глибшим. Сад наповнюється шепотом крапель. Кожна з них ніби дотик до серця. Листя блищить, трава важчає, а небо поволі розчиняється в сірому морі. І серед усього цього він. Юнак. З відкритою душею, як колись, хлопчик. Він відчуває, як спадає напруга, що жила в плечах, як думки стихають, як серце працює м'якше. Бо дощ, він не лише вода з неба. Це пам'ять, це спокій, це зв'язок між поколіннями. Місяць виглядає з-за хмар. Його світло, мов срібло, розлите по калюжах. На листі яблуні блищать краплі, мов дрібні дзеркальця. У кожному з них відображення минулого, що не зникло, а просто чекає, щоб його згадали. Юнак підводиться, оглядається. Сад мовчить, але не глухо, а доброзичливо. Мовби каже, ти завжди можеш повернутися. І він знає, обов'язково повернеться. Бо цей дощ не останній. І бабуся, можливо, знову прошепоче щось через шелест листя. А поки він іде. Дощ стихає, ніч опускається на сад. І в повітрі ще довго триматиметься той самий запах. Суміш яблук, вогкості, старого дерева. Добраніч. Спи спокійно, слухачу. Нехай і тобі насниться той самий дощ.